До суду пенсія у мене була в районі шести тисяч. Після судового рішення пенсію мені пересчитали до одинадцяти тисяч дев'яноста дев'яти гривень.
Скажіть, будь ласка, з якої ви структури, яка у вас
Зі структури М В Д. Закінчував я військову службу, так сказати, в направленні Міністерства внутрішніх справ. Бивший військовий, десять лет, десять років в армії, десять років в міліції. Вислуга двадцять років.
А в якому званні ви?
В званні пішов на пенсію підполковник.
Розкажіть, будь ласка, про нашу співпрацю з вами, а, коли звернулись?
Звернувся я в прошлому році в вересні місяці. Дуже понравилась, хороша получилася у нас співпраця по тій причині, що документи були правильно зібрані і нічого не прийшлося бігати шукати. І підождав півроку до суду, і після три місяці, як винесли в суді на мою, так сказати, пользу. І через три місяці я в квітні отримав перву пенсію, повишену, увеличену пенсію, який я був задоволений, тому що пенсія вийшла, можна, можна сказати, в два рази більше.
А розкажіть, яка у вас була до суду пенсія та як вона змінилася?
До суду пенсія у мене була в районі шести тисяч. Після судового рішення пенсію мені пересчитали до одинадцяти тисяч дев'яноста дев'яти гривень.
І це вже в квітні під час воєнного часу.
Да, рішення було двадцять п'ятого грудня прошлого року судове, а пенсійний фонд пересчитав уже нову пенсію, я отримав за квітень місяць в маї третього числа мая, травня я отримав за квітень.
І скажіть, е, як ви дізнались про нас, чому вирішили саме з нами працювати?
Дізнався від своїх друзів військових, які подавали на позови, щоб їм пересчитали пенсію. І чув, що в нашій структурі було дуже багато неправильно насчитано пенсій, які військові або співробітники міліції получали. Був незадоволений, тому й подав.
І е, скажіть, е, чи будете далі по якимось програмам з нами працювати?
Далі буду працювати. Зараз от зайшов, болі, більш точно дізнатися, по яким напрямкам можна ще подати, так сказати, свої требування.
Як взагалі відбувалася ваша співпраця? Ви, вам що потрібно було зробити для того, щоб подати в суд?
Потрібно було прийти сюди, спитати спеціаліста, які документи необхідні, треба було подати, зібрати, прийти подати, оформити договір і все.
І що б ви побажали іншим військовим пенсіонерам з приводу їхньої пенсії?
Військовим пенсіонерам і співробітникам М В Д і юстиції побажав би, щоб вони зверталися в такі або наподобію таких е, органів чи контор, щоб добиватися мережу права, щоб добиватися св- свого.